Герої не вмирають, герої поміж нас. Йому судилося прожити лише 27 років, але своє молоде життя він віддав задля тих, кого він любив понад усе на світі, заради своєї сім'ї. Фонтош Максим Миронович народився 29 серпня 1994 року найстаршою дитиною в багатодітній родині в селі Рідка Теофіпольського району Хмельницької області. Максим ріс добрим, жвавим, веселим, сонце як для рідні, так і для всього села. У 7 років він пішов до школи, де закінчив 9 класів. Максим мріяв вступити до педагогічного інституту і стати вчителем фізкультури, але важкі часи змусили його подорослішати і відкласти мрію. Тому Максим пішов працювати на ферму доглядачем. Він був опорою як для матері, так і для своїх братів і сестер, для яких він був прикладом. Максим був душею компанії, мав багато друзів. Попри важкі часи, він не забував про власну мрію і продовжував активно займатися спортом. У листопаді 2021 року Максим прийняв важливе рішення. Він підписав контракт на проходження військової служби. Матері він про це розповів акуратно, лагідно. Він не хотів, аби вона хвилювалася за нього. Після військового вишколу Максим був переведений у 14-ту окрему механізовану бригаду імені князя Романа Великого. Вранці 25 лютого 2022 року, за день після початку вторгнення, Максим зробив дзвінок матері. Хлопець сказав, що він захистить свою землю, захистить маму, захистить своїх братів та сестер. Він не дасть окупантам їх зачепити. Максим дав обіцянку повернутися героєм, і він її дотримав. Максим повернувся додому героєм на щиті. Шлях Максима закінчився 7 березня поблизу села Дмитрівка Бучанського району, що на Київщині, де точилися запеклі бої. Мужність Максима не була забутою. Указом президента України Максим Фонтош за власну хоробрість та звитягу був нагороджений орденом «За мужність» третього ступеня, а також орденом «Князівський хрест Героя». Посмертно. Максим назавжди лишиться молодим. Він лишався відданою опорою для своєї сім'ї до самої останньої миті свого життя. Максим прожив своє коротке життя як герой і віддав його за найвищу ціль – життя своїх близьких. Спочивай з миром, Максиме. Герої не вмирають, вічна і світла їм пам'ять.